Сьогодні ми поговоримо про гігієну ніг. Ноги потребують постійного догляду. Їх миють щодня перед сном прохолодною водою з милом, тому що на ногах особливо сильно пітніє шкіра й накопичується бруд. Після миття ноги потрібно ретельно витирати спеціальним рушником, особливо між пальцями. Нерегулярне миття ніг, носіння брудних шкарпеток та взуття сприяють появі зопрілостей та потертостей, а також призводять до виникнення грибкових захворювань. Щоб запобігти неприємним наслідкам, треба також ретельно доглядати за взуттям, змінювати й чистити його, не одягати чуже взуття. У лазні, басейні, на пляжі потрібно взуватися в спеціальні капці. Панчохи й шкарпетки слід міняти не рідше, ніж через на день. Вдома перевдягатися у домашні черевики або капці. Якщо на шкірі ніг є потертості або дрібні тріщинки, корисно робити ванночку з календулою. На 1 літр води 1 столова ложка календули. Для профілактики грибкових захворювань рекомендують 2-3 рази на тиждень протирати шкіру ніг столовим оцтом або спеціальним лосьйоном. В окремих випадках доцільно застосовувати пом'якшувальні гелі та креми для ніг. Щоб загартовувати організм, підлітку перед сном корисно мити ноги з милом, поступово знижуючи температуру води. Неприємний запах, який з'являється після носіння взуття, є результатом діяльності бактерій, котрі активно розмножуються в умовах підвищеної пітливості. Якщо побороти ці бактерії, запах зникне. Наші предки використовували для боротьби з неприємним запахом ванночку для ніг із корою дуба або сольові полоскання. Після звичайних гігієнічних процедур ноги можна ополіскувати водним розчином солі, тоді вони будуть менше потіти протягом дня. Щоб ноги потіли менше, їх також можна протирати яблучним оцтом після миття вранці і ввечері. Це добре очищує шкіру від ороговілого клітинного шару, поліпшує роботу потових залоз і пригнічує розвиток бактерій. За браком часу багато людей воліють звертатися до більш сучасних методів боротьби з надмірною пітливістю. Наприклад, використовують антиперспіранти, які блокують потові залози і усувають неприємний запах. Але тривале застосування цих засобів може призвести до проблем зі здоров'ям.
Існує кілька простих правил догляду за ногами. Шкіра ніг повинна дихати, тому краще носити шкарпетки та взуття з натуральних матеріалів. Щоб ноги були чистими, їх необхідно щодня мити ретельно з милом, а раз на тиждень робити теплі ванночки та застосовувати скраби та пемзу для видалення відмерлих клітин на поверхні шкіри ступень. Якщо пітливість не проходить, відчувається свербіння та присутні інші неприємні симптоми, зверніться до дерматолога.